Вітаю! Субота, нове відео. То хотів вам відразу подякувати. Нас з вами шість тисяч. <laughs> Це неймовірно. Дуже вам велика подяка. Дуже велика подяка нашому одному спонсору. Це прям дуже приємно і дуже неочікуємо. То з приводу відео зробились підготовчі роботи до чорнових стяжок. Зірвались сьогодні підлоги. Вилізло дуже багато нюансів, і тепер буде дуже багато незапланованої роботи далі, на жаль. Ну, ще є. Так що ще раз вам дякую, підписуйтесь, коментуйте і приємного вам перегляду. Новий день. Прийшов до хати. На вулиці тепленько, вилізло сонечко. Ну, все одно мінусова температура є. Ну, поки сонечко, поки й тепло. То виніс всі обрізки з нашого даху. Вони лежали в хаті, щоб були сухенькі. Десь в хазяйстві згодяться. І що я тут почав робити? Наша кімната. Тут уже все повисихало. Що веранда, що ванна, все висохло, все прекрасно. Почав прибирати. Точніше, продовжую прибирати. Пан Степан кругленький. Поїв, все добре. Ось мішок стоїть. І, до речі, у нас поповнення. От стоїть, ще наша камерка знімає. То переніс сюди одного стола, другого стола і потихеньку всі свої бебехи стаскую сюди. На що я це все роблю? Зараз нас поки морози найближчі два тижні досі передають. То я хочу зарані повністю все прибрати, скласти в одну кімнату, пересортувати, що викинути, що в гараж і так далі. А потім, як вже тепліше буде трохи ставати, то я після цього дзвоню хлопцям, пан Анатолій, пан Воля приходять, і ми зриваємо оці всі дерев'яні підлоги наші. Бо не хотілося їх мені чіпати, якщо чесно, але все одно тут ось такі дирки. Сюди прям вітер дує. Там такі самі дирки. Там такі самі дирки. Це попід стіною в усіх, в усіх кімнатах так. Тут під стіною, там під стіною. В кухні там теж там прям дирки такі великі були. Під цією стіною так само. З такого, що більш-менш нормально, це коридор нормально, і в цій, в цій кімнаті, в принципі, теж підлога нормальна. Ну, все одно, кругом будуть литися стяжки, то поки от перенесемо все, звідси перенесеться.
З цієї кімнати і з коридора нашого це все перенесеться, все все дружно зальється, а потім уже знову ж перемістимо всі речі сюди, <laughs> назад. Бо немає їх де скласти. На літній кухні місця мало, не знаю, може десь ще щось пересортую. Ну, знову ж тут куча столів, шкаф, шафа, буфет наш це і так далі, то не хочеться їх десь викидувати, то так вони і будуть. То зараз камерка нас вже знімає, я вже працюю, так що день починається. Дивимось. Так. Виглядає страшно. <laughs> Уже маленьку частину пересортував. Роботи прям багато, інструменту, слава Богу, багато. Місце для нього, щоб все гарно розкласти, щоб все було на своєму місці, поки, на жаль, немає. Колись зроблю маленьку майстерську, про яку завжди мрію. Все там буде красиво, там все складене. І буду робити красу з дерева, якщо все буде добре. То більшу частину виніс. Шафу і оце ліжко, це вже потім пан Анатолій зайде, перетащим. Ілі вже тоді по факту. А так вже майже це все закінчив складати, сортувати. І тут частково також. Так що зараз треба пообідати. Працюємо далі. Вже вечір. Прийшла помічниця. Помахай привіт. І нарешті все прибрали. Таке. Залишились дрібниці. Ну, там завтра вже з хлопцями що в гараж, що куди вже перетащимо. Тут ліжко це, шкаф залишився. Наш буфет, мішки. І тут у нас ось таке.
Ціла купа всього. Тепер у мене тут як офіс. <laughs> Все поскладали, тут залишив місце, сюди шкаф з буфетом переїде. І все. То завтра, якщо все буде добре, то на дев'яту ранку приїжджаємо і зриваємо цю всю підлогу. То зараз дивимося, як воно ще це все виглядає. То завтра цього вже не буде всього. І буде бардак. Ось так. То збираємось додому, відпочиваємо. І до наступного дня. Новий день. У нас знову вилізло сонечко. То прийшов до хати, хлопців сьогодні не вийшло допомогти приїхати. То, як бачите, розкинув зміюку і вирішив перезалити воду в отоплення. Підкрив, закрутив ці всі перехідники. Піджимав тут, бо воно протікало. І тут, блін, з дуру пережав, і воно почало отут прокапувати. Ну, це таке. Знову залізу в колонку. Головне собі знову лоба не розбити, бо, як бачили, шрам в мене на лобі прям гарний. І ось тут наша краса йде, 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 йде. І тут я її підключив. Закинув відразу відро, випустив шланги все повітря, зразу через оцю штуку підключив. Долив води, прям добряче долив. Тут трішки потоп. Там почало прокапувати, трішки переробив, ну вже нічого не капає, вже все прекрасно. І тільки-тільки розпалив плиту. Газовий котел у нас щас, зараз працює на шість. То прям непогано, скажу вам. Тут у нас вже гаряче. Цей кран у нас перекритий поки що. Зараз я нагріваю саму плиту, відкрию, щоб воно проштовхнуло краще. І так, тут дуже тепло. Ну тут таке. Трішки-трішки. Воно дійшло от сюди, якраз на повороті. То зараз ставимо <laughs> відео на паузу, кочегаримо далі і до нового включення.
Фух, заморився. Нелегка справа. <laughs> Це робота, дрова рубати. Ну, в моєму випадку ще пощастило. Ну, як пощастило в лапках. Деяких більше, деяких менше, вже сама серцевина вже гнить почала. Ось так воно виглядає. Ну, все одно ліпше, ніж нічого. <laughs> Тут така купка вийшла, то зараз це все поскладаю, посортую деякі, які туди в нашу мініатюрну пічку не влізуть. Треба буде ще повторно перерубати. Десь отакі бажано. І, в принципі, основна частина, ну, скажімо так, відсотків дев'яносто п'ять от таких дров вже все. І спочатку без перчаток забув зовсім, собі мозоляку натер. Прям неприємно. А то зараз підемо перевіримо, як наші батареї, тепліше, не тепліше. Ваш штахетник любимий. Поки не прибираю його, бо на ньому виноград висить. Там так частина винограда то просто на землі лежить. Тут він переплівся, то поки його чіпати не буду. Це вже потім, як буде робитися це весь підмурок, це все сміття вигрібатись буде, ця рельса. Звідси витягнеться цей стовп старий, швелер оцей. Тоді вже прибереться. А поки на ньому виноград, там якісь стрибки, щось кинув, щось повішав, поки що, в принципі, якийсь толк від нього є. Так, чапаємо в хату. А, і до речі, з приводу дверей. Питали, як тобі двері і так далі. Двері самі по собі класні. Я не знаю, на відео буде видно, вони сі-, сильно просіли. Так що прям дуже великий час вони були відкриті, там, ну, півгодини там бувало. Ну, знову ж, тут три металеві завіси, приварені наглухо. Не знаю, мені здається, що вони мають враховувати цей нюанс, що тут <laughs> двері важкі і мають бути відкритими якийсь час. Ну, просіло. Не критично, ну знову ж, вони тепер складніше закриваються, складніше відкриваються. На цій камері автофокуса немає, то воно буде погано видно. Цей язичок, він б'ється сильно в лутку.
Погано закривається і погано відкривається, за що він сам по собі передертий. Пан Степан, передай привіт добрим людям. Може, бачите, він подертий. Прям добряче. І тут так само самолутка. Теж фарба збита. Ця штука теж побита. Ну, не знаю, можливо, якось їх регулювати можна, бо тут, ну, мені здається, навряд чи тут ось дві такі гайки великі. Внизу і вверху, я сумніваюся, що це для того, щоб регулювати. Щось буду дивитися, щось будемо думати. Так, і що наші батареї? Пан Степан поїв. Молодець. Перевіряємо. М-м. На жаль. Так само, еле-еле. Ні, не хочу все одно. Я вже не знаю. Ох. Тут прям кипяток. Не хоче давити і все. І вода розширяється, вже звідти її трішки сточив. Все вроді піджав, підлив, не знаю. Щас, зараз може попробую ще додати, може його гарячою водою цим кипятком якось продавив. То Бог його знає. Ось частина нашої краси. Частину сюди переніс, а потім виганю тачку з гаража. І все в сарайчики. Ось така у нас краса. Ви підписались, подивились, я купив камерку, щоб покращити якість. Хороші новини. Дуже хороші новини. Знову ж, трішки злив води, долив, оці всі процедури робив, повітря там немає. Ну, що я замітив, після того, як я закрив оцей кран, синенький, як бачите, там ще трішки капельки якісь прокапають. Ну, ну, в принципі, вже майже перестало капати. Після того почало давити всі кімнати. Можливо, вся проблема була от іменно в неї, бо перед цим, коли е, тільки-тільки сюди я перший раз прийшов, там розширювального бачка не було. Тут прям гаряче. Не було, там був просто якийсь корок забитий, хомутами зажатий, там ще в попередніх відео, там, коли я мучився з цим опаленням, там його видно. І сусідка говорила, що нормально працювало тут опалення. То не знаю, можливо, вся проблема в тому бачку. Бо воно... А ну, так, пішли сюди, слава Богу. Нарешті. От у нас тут. Ням-ням-ням. Пан Степан їсть пана кота. Їсть пуріну. Трішки того, трішки того. <laughs> То радість, радість, щастя. Надіюсь, що він виздоровіє і все буде з ним добре. Дуже надіюсь. То зараз кочегарим. І дивимося, що з цього все вийде. Так що до нового включення. Новий день. Нарешті хлопці доїхали. Пан Анатолій заїхав, взяв ключі. Вони вже потихеньку там працюють. А я теж вже зібрався, видвинувся до них. То він подзвонив, сказав, що чекає <laughs> сюрприз на мене. То аж цікаво. Я вже підозрюю, де він мені не говорив. То ви зараз через секунду побачите це. <laughs> А я з нетерпінням чекаю. Так що день починається.
Це вже, ж- вже чуть-чуть тільки ми зняли.
Лаги ти хочеш, блядь, диви, які лаги, диви, які лаги, блядь, які лаги ти лізеш.
Так діло в тому, що на кухні вони були такі самі, але там вода хоч з холодильника текла.
А тут подивимо.
А тут прям жесть.
Тут Діма просто тупо брати, відкривати вікно, полегенько подавати і воно на дрова.
А я ж так і хотів.
Бо тут, напевно, в гараж.
Це навіть не на дрова, ну блін, воно. Ну це, ну, це ж вообще. Бляха, муха, вона ж нога провалюється.
Ти не провалився.
А ти казав? Ти казав відкопувати, тут ще, бля, як цей.
Ну так вони ще підсипали, поняв? Тут земля, все, там глина.
Ну.
Що вони підсипали?
Ну диви, там виходить.
А трамбувати хто його трамбував? Ти диви.
А йо.
Ти знімаєш?
А. Ну да. Там бобри нарили.
Не знаю, хто там живе, блядь.
Ну, тут трошки жорстче. Ну, знімемо, побачимо.
Вау!
Диви, воно, блядь, до підмурка достає на.
Оце ще, оце саме гірше, блядь, бо, блядь, бо потім угол хати, блядь, воно.
Жесть.
Я така кажу, що я, бля, блядь, я не знаю, що. Блядь, тоненьке і це. І то їбало це.
Це капець. І так кругом.
Тікай.
Уже вечір. Хлопці поїхали. То хочу поділитись враженнями, сюрпризами і так далі. У нас тут були ось такі штуки. І то мені здається, що їх не було, що це нові. Щось мені так здається. Тут ось повністю така тріщина. І тут схожа ситуація у нас, воно багато камінців просто по центру тріснуті, прям багато. І тут був от такий нюанс. Ну він уже і на початку я це все бачив, це було, але я думав, що нічого страшного і так далі. Сам підмурок також, він тріснутий донизу, тут тріщини, він такий пузом видутий. І це вся задня стіна, ось така. Я надіявся, думав, що тут нічого страшного, воно своє місце знайшло і так далі. Но не тут то було, як говориться. Зараз переміщаємося в хату, покажу, що там. Так. Ось таке наробили. В цій кімнаті навіть були нормальні дошки. Більше половини. Тут, може, відсотків п'ять було нормально, все зовсім гниле повністю. То ми їх повиносили за хату, я їх всі дружно спалив. В принципі, на прискореному відео, думаю, ви бачили. То мені здається, що хтось знав, що тут є такі проблеми, бо, як ви також бачили там нарізки, тут провалюються добряче. Вони вже, ілі вони, чи не вони, ну хтось підсипав був, і тут були такі суцільні дірки, і вони були закриті просто бляхою. То я так думаю, що сюди хтось уже лазив, і хтось звернув на це увагу. По тріщинам. Тріщини тут їх замазували, ну їх не так сильно видно, але якщо Це колупнути дужче, то там буде нормальна дірка. Як бачите, і тут ситуація також. І от за шафою сильно видно не було. Тут ситуація така собі. І воно так іде, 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 і тут, в принципі, закінчується. Ну, то ще півбіди. Тут так само. Дірки, ну тут прям великі. І тут місцями ти ногою стоїш, тебе нога туди от ниряє, воно там прям м'яке. Таке відчуття, наче його просто підсипали, не втрамбовуючи. А тут ситуація гірша. Наш цоколь, його, в принципі, видно. Там дірка. І видно, що ви розуміли, тут ось така пішла тріщина. Звідси. І воно так у нас іде, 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 іде. Іде, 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 іде. До краю. Лом. Щоб ви розуміли. Тріщина дуже велика, і вона далі отак хвилькою йде, то так просто туди лома не запхати. Це у нас, я так зрозумів, відходить стіна. Хлопці сказали, що це, скоріш за все, кам'яна стіна відходить. Ну, дуже-дуже неприємно, скажу вам. То вирішили е, скопувати по периметру. Отак повністю це все скопати. Це все скопати аж до самого фундаменту, тут під перестінком прокопати, і там так само аж до тої стіни. І робити такий внутрішній, так називаємо, армопояс. І потім він застигне, і буде литись чорнова стяжка, і будуть закладні, буде арматура, буде це все. І чорнова стяжка також буде з арматури, щоб це все діло зв'язати. І тут також оце все зірветься, можливо, і сюди вона аж піде на чорнову стяжку арматура, щоб це все якось не тікало і було нормально. Бо, як сказали хлопці, <laughs> не критично, все робиться, але по час і фінанси. Бо з вулиці ситуація там також паршива, і, скоріш за все, ту кам'яну стіну перекладувати прийдеться, бо вона вся потріскана і не знаю. Скажіть, хто з таким уже сталкувався, хто працював з таким ділом, в кого, може, можливо, в когось схожі ситуації були і так далі, то напишіть, як ви з цієї ситуації вийшли. Бо я, ну, очікував нюанси, але не очікував прямо ось такі. Що прям от наскільки все <laughs> погано тут. Бо це по часу займе багато, і тут вкопувати, глибина тут якраз з цієї сторони цоколь вищий, це вкопуватись в глибину, не знаю, ну мінімум сантиметрів сімдесят, а то й до метра. Вкопуватись вниз, а ширину, як я так зрозумів, десь оце так по тріщини, трішки з запасом, і це все буде заливатись бетоном.
То не знаю. Шокований. Така неочікувана кінцівка. Неочікуваний тиждень. Ось такі справи. Це у нас зараз субота. Це прям ви сьогодні, надіюсь, подивитесь це відео. І це у нас сьогодні такі сюрпризи вилізли. То ось таке вийшло відео у нас. Трішки неочікуване для мене. Можливо, трішки неочікуване для когось з вас. Трішки спантеличений, трішки в ступорі. Но що вже є. Бо знову ж, нюанси я чекав, але не очікував, що наскільки, наскільки сильні. Тут, тут мені, в принципі, нема що додати. <laughs> Можу тільки подякувати вам за перегляд, за підписки, за підтримку, за коментарі, за лайки, за те, що дивитесь. Дуже вам дякую. І на цьому все. Бережіть себе. І до нового відео.